Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, запрошую вас на заняття. До нас сьогодні завітав гість, а хто він, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, несміливий чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося. Так, курчатко, умнички діти. Дітки, а курчатко нас запрошує до себе на гостину. Отже, вирушаємо. А де живе курчатко? Так, на пташиному дворі. А ще тут живе дуже багато різних птахів. Тут живуть тільки свійські птахи. Свійські птахи – це такі птахи, яких годує і за якими доглядає людина. Усі птахи майже однакової будови. У всіх птахів є голова, шия, тулуб, дві лапи, два крила, хвіст та дзьоб. Малята, а курчатко нас хоче познайомити зі своєю родиною. Хто з ним живе? Так, курочка і півник. Розгляньмо півника, який він? Великий, красивий, гордий, поважний. Що у нього є? Довгі ноги, довга шия, довгий різнокольоровий хвіст. На голові великий червоний гребінь, червона борідка, великий жовтий дзьоб. У півника яскраве різнокольорове пір'ячко. Скажіть, а як співає півник? Так, кукаріку, умнички, заспіваймо разом, як півник. Молодці. Розглянемо курочку. Вона менша, ніж півник, у неї коротші ноги, коротша шия, коротший хвіст, маленький червоний гребінець та міцний дзьоб. Якого кольору курка? А як курка подає голос? Давайте заспіваємо пісню курочки. Ко-ко-ко. Дітки, розкажіть про курчатка, яке воно? Воно маленьке, коротенькі ніжки, коротенька шийка, коротенький хвостик, немає гребінця. Його тіло вкрите пухом, а не пір'ям. Які звуки видає курчатко? Пі-пі-пі. Давайте разом скажемо пі-пі-пі. А як ви вважаєте, що їсть курчатко зі своєю родиною? Так, вони клюють зернятка, жуків, черв'яків і щипають травичку. Умнички. А ще давайте познайомимося з сусідами курчатка. Кого ви бачите на картинці? Так, качка, качур та каченята. Вірно. Діти, розкажіть мені, будь ласка, що вміє робити качка? Вона вміє крякати, ходити, плавати та бігати. А як качка крякає?
Так, кря-кря-кря, умнички. А хто ж іще живе на пташинному дворі? Так, це гуси. Давайте розглянемо родину гуски. Як звати татка у гусей? Так, гусак. Який гусак? Великий, сірий. Як звати маму гусей? Так, гуска. Гуска яка? Біла. Вона більша від гусака? Ні, гуска менша. Хто дитинчата у гуски та гусака? Гусенята. Які гусенята? Маленькі, жовтенькі, сіренькі, пухнасті, гарні. Що вміють робити гуси? Вони вміють плавати, ходити, сичати, пірнати. Умнички. Ось ми з вами й познайомилися з усіма сусідами курчатка. Дітки, а тепер давайте ми з вами повторимо. Як називається дитинча курки? Так, курчатко. Як називається дитинча качки? Так, каченя. Як називається дитинча гуски? Так, гусеня. Хто тато в гусеня? Гусак. А хто тато у цыплятка? Так, півник. Як називається тато каченяти? Так, качур. Молодці, малята. Дітки, я вам дякую всім за увагу та кажу вам до побачення.